Привітики усім, мої хороші, мене звуть Ірена, і ти на каналі Біблія Твоє Спасіння. Сьогодні поговоримо, чи можна насміхатися і чому не можна насміхатися над іншими людьми. І як це воно проявляється. Значить, поки я буду розповідати, клікайте, будь ласка, на мою аватарочку, там розгорнеться вам більше моїх відео, продивляйтеся, можливо, якась цікава тема буде вам на сьогоднішній день актуальною. Також не забувайте вподобайку ставити, клікати на дзвіночок і ставити залишати свої коментарі. Буде цікаво послухати, що ви про це думаєте. Отож, чому не можна насміхатися над іншими людьми? Про що пише нам взагалі Біблія про погане, так, про погане відношення до іншої людини? Давайте відкриємо швиденько Євангеліє від Луки, це Новий Завіт, 6 розділ і 31 вірш. Взагалі цей розділ іде про, з 27-го, так, вірша, ці вірші йдуть про те, що ми повинні любити і молитися за наших ворогів. Це важко і тяжко звучить для сприйняття, оскільки зараз війна в Україні, і тяжко зрозуміти, як ми можемо це робити, так, і скажу так, що це <clears throat> дико звучить, але коли я, ну, це моя така думка, так, коли на тебе нападають, то це вже йде не просто як бичування, так, це вже йде геноцид, тобто винищування нації, і ти вже повинен просто боротися за своє життя, за свою домівку, за своїх дітей. Ось так. Вернімося до того, що пише нам Лука, 6 розділ, 31 вірш. Як бажаєте, щоб вам люди чинили, так само чиніть і ви. Ну і так далі, можете ж далі прочитати. Тобто, отаке своєобразне милосердя, так? Ось. Тобто не судіть ближніх і так далі, або якою мірою ви собі відміряєте, такою відмірюють вам. Далі можете прочитати до 39-го вірша, так? Тобто уявляєте собі, так, що як ти хочеш, щоб до тебе ставилися, так стався до інших. Але моя практика доводить, що навіть якщо ти гарно ставишся до іншої людини, а її ціниш, поважаєш її думку, цінності, її принципи, її звички і так далі, то не очікуй, що це буде взаємно. Тобто не очікуй, що і до тебе будуть так ставитися. Оптимальний варіант – це просто відноситися до інших гарно, достойно, тактовно, але коли ти бачиш, що людина тебе чмирить, бичує, краде твої речі, насміхається над тобою, або, можливо, з тобою дружить, а за твоєю спиною, так, погано про тебе говорить, і в тебе є докази цього, так, ось, то ти вже повинен розуміти, що це така людина, тобто людина пішла не тим шляхом, вона кормить не ту хорошу сторону, яку потрібно кормити, так, а кормить свою погану сторону, і тобі потрібно оберігатися, так? Дехто говорить, ну, потрібно наставляти, пробачати і так далі. Так, потрібно, але коли людина тебе обманює, краде твої речі, покрала твоє, наприклад, золото, або покрала твої збереження, або гроші, і ви не маєте з дитиною на що жити, то це вже йде мова навіть не про прощення, так? Ти можеш просити ту людину, але просто вже оберігаєш себе і свої особисті кордони, щоб ця людина не нашкодила ні тобі, ні твоїм дітям. Мова вже йде про виживання. Ось. Тому якомога дальше, якщо ви бачите подібні ситуації і таких людей бачите, так, то якомога подальше від таких людей, з ними Бог розбереться, і саме найголовніше, не мстіть. Біблія пише, що залиште помсту на Бога. Якщо ця людина досить така коварна і не розуміє, що вона робить зло, і більш того скажу, що я ніколи не розуміла цих слів, що пише Біблія, що люди полюбили темряву більше, ніж світло, тому що діла їхні були злі. Тобто, уявляєте собі, що люди роблять зло, і їм це подобається, це їм в кайф, і вони задоволення отримують, і більше того скажу, що вони своїх послідовників беруть, так, в долю з собою і вчать їх, як робити зло. Ось, тому нічого не мстіть, залиште цю помсту, просто абстрагуйтеся від цієї людини, так, чи від людей цих, не пояснюючи абсолютно нічого, просто раз і зникли, так, ви ось зі своїми дітьми і так далі, і залишайте помсту на Бога, а Бог так гарно, так просто відомстить замість вас, вам нічого не прийдеться робити. Ось, тому повертаючись до теми, чому не можна насміхатися над іншими, тому що це вам що? Це вам вернеться. Тобто, в народі кажуть, що закон бумеранга ще ніхто не відміняв, але, як на мене, це просто, що ти сієш по Біблії, так, що ти сієш, те ти будеш і пожинати. Ось так. Тому Біблію читати потрібно, тому що тут дуже багато знаходиться різних порад, і без яких ти просто Тяжко буде жити в світі, так, не будеш знати, як, яким чином поступити, а Біблія на все це має відповідь, уявляєте собі? Ось, дякую, що були зі мною, підписуйтеся, ставте вподобайку і залишайте свої коментарі, що ти думаєш про сьогоднішню тему. Всіх пока, цілую, цілую, до наступної зустрічі.